Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. В залежності, коли ви будете дивитись цей відос, з вами Костянтин, місто Київ, слава Україні, друзі! Отже, на каналі EDC, який ви зараз бачите в цьому відосі, у нас триває серіал під назвою «Обираємо ніж на EDC». Ну і сьогодні у нас на огляді два таких міцних горішка – Cold Steel Finn Wolf і Zero Tolerance 0350. Ножі надав на огляд учасник нашої EDC спільноти Маркіян. До речі, в опису під цим відосом буде посилання на телеграм-канал Маркіяна, на його інстаграм-сторінку. Там він демонструє цікаві фото різноманітних ножів, ділиться своїми враженнями, деякі можна придбати за досить демократичними цінами. Тобто там дуже-дуже цікаво. Ну і користуючись нагодою, хочу також вас запросити до нашого чату EDC Victorinox Україна, чат в телеграм-каналі. Щоб до нього потрапити, достатньо написати мені листа, електронна пошта, знову ж таки, в опису під відосом. В цьому листі просто коротко розкажіть, хто ви, звідки, який у вас EDC став, і ви отримаєте посилання і станете членом нашої EDC спільноти. Отже, друзі, погнали оглядати ножі. Ну і розпочнемо ми з ножа Cold Steel Finn Wolf, в перекладі фінський вовк, так, він навіть на вовка трохи схожий. Ну, так би мовити, у мене такі асоціації, коли я його побачив, ну і коли дізнався про назву Finn Wolf, ну так, вовченятко таке, знаєте, міцне. Отже, що почалася історія цього ножа? Президент компанії Cold Steel Лін Томпсон є великим шанувальником такої, знаєте, надійної функціональної форми клинка скандинавського ножа Пукко. Ну і компанія, коли була створена в 1980 році, було випущено кілька варіантів таких класичних ножів для мисливства. Один з них ви зараз бачите на екранах, це ніж Finn Wolf. Це фактично результат співпраці компанії Cold Steel і відомого майстра-дизайнера Ендрю Демка. І він взяв за основу форму клинка та рукояті класичного Пукко, втілив певні інновації, і ми отримали ось такий складний ніж. Лезо. Лезо полірована японська нержавійка AUS 8A, твердість за шкалою Роквелла 57-58 одиниць. Воно, до речі, ідеально, ідеально підходить для більшості побутових завдань, досить легко точиться. Форма леза в нас Scandi Green, скандинавські прямі спуски. Ну і всі характеристики роблять даний ніж практично вічним. Так. Матеріал рукояті у нас склотекстоліт Griff X. Лезо фіксується в нас за допомогою замка Triadlock, який розробив Ендрю Демка. До речі, найнадійніший замок в складних ножах. Компактні розміри, Це фактично ідеальна модель для щоденного носіння на EDC. І, до речі, цей ніж є універсальним. Він чудовий не тільки для міста, але й для природи, для любителів активного відпочинку. Тому що є якісне лезо, можна зрізати гілки для багаття, можна заточувати дерев'яхи, можна тонко нарізати продукти, обробляти рибу, м'ясо, навіть розколювати горіхи, так би мовити. Універсал, просто універсал. Пряма рукоятка, бачимо так, і загнутий такий хвіст. Пластик, ще раз кажу, пластик Griv-Ex або Grivory. Він може витримати мороз, може витримати спеку, поверхня текстурована, ковзання немає, є спеціальні виїмки під пальці, можна тримати ніж в будь-який спосіб. Товщина рукояті комфортна, десь приблизно 12-14 мм. Знаєте, дивлячись на цей ніж, вивчаючи його, юзаючи, я б не став би говорити, що тут присутня якась скандинавська ідеологія. Ну, нічого такого, знаєте, фінського в ньому немає, так, ну, окрім, можливо, леза. Для мене це такий, знаєте, звичайний легкий, компактний EDC-шник і, головне, надійний. Відкривається він за шпеник, фліпувати не можна, але досить комфортно відкривається за шпеник. Висота шпеника з обох боків однакова. Точно його буде зручно відкривати як правші, так і шульзі, тобто лівою рукою. Ну і взагалі, знаєте, ніж максимально-максимально симетричний. До речі, можна побачити, що лайнерів в рукояті немає взагалі. Але якщо ми стискаємо, нічого не прогинається. І сама рукоятка, вона дуже-дуже комфортна саме для стругання. Тріадлок, відмінний замок, жодних люфтів у відкритому положенні. Ну, все чудово зібрано. Ну да, і до речі, такий нюанс: при складанні треба бути обережним. Чому? Якщо ви складаєте однією рукою, ну, якось, оп, бачите, можна порізатись. І, до речі, вчора я трошечки порізався, закриваючи так ніж. Тому краще все ж таки закривати обома руками.
Кліпса в два положення переставляється під правшу, під шульгу. Ну, така кліпса тілайтовська, да? Міру жорстка, роботі вона не заважає. Все, що можна про неї сказати. Сидить Finn Wolf на кишені досить глибоко, але ж раджу все ж таки прив'язати темлячок з бусиною або без бусини. Інакше діставати його з кишені буде занадто складно. Кліпса жорстка, сидить ніж досить міцно, і ось витягати за оцю частину, ну, досить незручно, тому краще все ж таки мати темлячок невеличкий, щоб його діставати з кишені. <clears throat> Чудовий ніж. Відмінна, компактна, складна фінка від іменитого виробника Cold Steel, чимось нагадує Мору. Тобто тільки позитивні враження в мене від цієї конструкції. Ну, а також від дизайну. Тобто легкий, компактний, недорогий, крутий різ, справиться легко. Давайте пробіжимось по характеристикам. Так, загальна довжина в нас ножа 20 см, довжина леза 89 мм. Ну, як бачимо, розташування шпеника, він так суттєво краде ріжучу кромку. Товщина 3 мм, марка сталі AUS 8A, рукоятки Griv X, тип замку Triadlock і двостороння кліпса, і вага. Вага 96,4 грама. Ну, тобто десь приблизно плюс-мінус 96-97 грам. Ціна на нього за новий на сьогоднішній день, я бачив розцінки 3000 гривень. Тобто це такий бюджетний, крутий EDC складень. І завживаний можна придбати, знайти десь в гарному стані за $40. Це приблизно 2000 гривень. До речі, існує кілька різновидів моделей цього фінського вовка, які, до речі, відмінно зарекомендували себе в різних ситуаціях. І Finn Wolf, знаєте, це один з небагатьох складних ножів саме з фінськими спусками, в нуль, які не мають конкурентів. Тобто, ще раз підсумовуючи, модель має класні характеристики, чудова вага, рукав'я, все зручно, запас колдстіловський надвеликий. Тобто ми отримуємо універсальний ніж як для міста, так і для природи. Цим ножем можна і бутерброд нарізати, порізати сир, ковбасу, салатик, можна гілку зробити, можна заточити дерев'яху, все що завгодно. Все що завгодно і, до речі, стиль в нього не агресивний, на відміну від наступного ножа, який зараз будемо оглядати. Так.
Це у нас Zero Tolerance. Zero Tolerance і славнозвісний ножовий дизайнер Ken Onion його розробив, і у нас вийшов ось такий чудовий EDC ніж. Так. Недешеве задоволення мати такий ніж Zero Tolerance 0350. Багато ножеманів хочуть мати його в колекції. Чи можна його носити на EDC? Так, чому ні, якщо вас вага не бентежить. Отже, це цивільна версія флагмана компанії Zero Tolerance 0320. Він менший за нього на десь відсотків 10, проте в ньому є безліч, безліч, безліч повноцінних функцій, які в нас необхідні для щоденному користуванні в міських умовах. Але все одно, знаєте, ну, якщо порівнювати його з Finn Wolf, він такий в нас агресивний стиль, так? Спуски клинка в нас прямі, сталюка в нас S30V, як бачимо, так. Лезо ножа має покриття DLS, тобто Diamond Like Carbon, що перешкоджає появі корозії, так, інших пошкоджень. Найцікавіше те, що тут кліпса, бачите, можна її переставляти в 4 положення. Є отвір для темляка. Відкривається він як зашпеник. О, бачите, але зручно все ж таки його відкривати саме за фліпер. Фліпер у нас зроблений за системою SpeedSafe. Тобто його можна м'яко відкрити навіть там в тактичних рукавичках, якщо ви в них. Відкриваємо і бачимо цей плавник, за який ми відкриваємо. Ось він, так. Він формує, так би мовити, гарду для безпечного хвату. Це все фіксується на замку Liner Lock. Накладки в нас склотекстоліт G10, тобто ніж міцний, ударостійкий. Ці накладки чудово піддаються фарбуванню. Ну і G10 в нас використовується в усіх сучасних ножах. На рукоятках у нас насічки для пальців. Чи можна його використовувати, цей ніж, для шульги? Ну, скоріше, ні, тому що при закриванні бачимо liner lock для правші в нас. Тобто лівою рукою відкрити можна, а ось закрити, ну, це буде важкувато, звичайно. Правою досить все легко закривається.
Характеристики. Загальна довжина в нас 193 мм, довжина леза 83 мм, шпенок ріжучу кромку, ну, якщо і краде, то там на 2-3 мм, товщина обуху 3,1 мм, сталь S30V, матеріал рукояті G10, ну і вага. Вага, друзі, не знаю, як <laughs> для EDC-шного міського фолдера 178 грам. Ну, якщо у вас всі десятки навіть сотні грамів не бентежать, то можна брати. Багато хто любить носити на EDC саме ось такі міцні, круті ножі. Все зручно. Зручно тримати будь-яким хватом. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається, чесно кажучи. Але важкувато. Важкувато. 178 на кишені. Це в грамах, це для мене, ну не знаю, важкувато. Хоча, кому як. Новий такий коштує десь 220 баксів, вживаний 130 доларів. Тобто можете собі уявити ціну і зрозуміти, чи потрібен вам такий ніж на EDC. Ну, такий, знаєте, потужний ломовитий ніж, який може виконувати будь-які важкі задачі. Якщо обирати з цих двох ножів, ну, звичайно, я голосую за Finn Wolf. Ось такі справи, друзі. Сьогодні розглядали ми ось два такі потужні, як я вже казав, міцні горішки. Finn Wolf від компанії Cold Steel і Zero Tolerance 0350. Марка ножа. Назва ножа. Це назва ножа. Друзі, в принципі, на цьому все. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. В нас попереду багато чого цікавого. Будуть огляди на потужні ножі від Spyderco незабаром, на легендарні EDC ножички. Буде огляд на деякі моди від компанії Victorinox, не від компанії Victorinox, ножи від компанії Victorinox, які дещо перероблені нашими майстрами-модоробами. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Все буде гаразд, все буде просто супер. Ну а вам просто гарного дня і безпечного неба.